Якщо вам, наприклад, треба з точки А в точку Б протягнути кабель, а там труба лежить траншеї. Наш варіант, ну, можна пилосос і тому подібне. Наш варіант — це ось такий склопруток. Він в таких бухтах різних, дуже гнучкий, да. І от дивіться, Олександр Олександрович зараз раз. Це дуже спекотно. Бачите, він сам хоче вилізти з бухти. Все, покрутився, і тепер ми можемо піти. Ідемо, ідемо. Це там треба позатягувати трошки. Зараз я вже чую його. Дуже класно. Наприклад, не потрібні пилососи, нитки. Ще ні, ще ні. Він десь тут іде. От його чути, дивіться, раз. Він собі проходить всі вигини, проходить, бо там такі є кінцевик, можна вдягати, міняти різні. І от зараз дивіться, оп, оп, оп. Ось він появився, бачите. Все, головне далі сюди до нього підв'язати якусь перетяжку, протягнути, потім вже до перетяжки сам кабель. Класна штука, користуйтесь.